До нас приїхали такі генератори. Sigma три і п'ять чотири кіловати, мідна обмотка, Star Pro. На всі генератори мінімум рік гарантії. От на Zegor, наприклад, два роки гарантії. три, три і три кіловати. Zegor обмотка також мідна. Ось Zegor зелененький. Тут алюмінієва обмотка, дешевше, ніж з мідною. Є Zegor ось такий інверторний. Koer також інверторний. Дуже гарний генератор. Він іде один і вісім два кіловати, дуже компактний і легкий, зручний для перенесення з собою. NOWA ось такий два і вісім кіловата. Кентавр. Кентавр іде весь з мідною обмоткою. Є моделі два і вісім три